Тяпа, тяпа, тяпа. Тяпа, тяпа. Боятся меня. У нас дві качині сім'ї. Тут у нас 12 каченят цієї мами. Ховає від мене. Тяпа, тяпа, тяпа. Ага. Когось ловлять. Тяпа, тяпа. Ти акробатка? Стоїш на одній нозі, а там батяня. Тяпа, тяпа. Зараз іншу покажу. Ось так квітує лікарська ромашка. Зіллячко на моєму подвір'ї. Водички напилося і гарно йому. А тут живе інша сімейка. Сім'я. Зараз зайду усередину, щоб їх треба побачити краще. Тяпа, тяпа, тяпа. Тут у нас 16 каченяток. 8 трошки старші, 8 трошки менші. Старші то качка висадила, а 8 то я в інкубаторі гріла яйця. Тяпа, тяпа, тяпа. Ну ці мені менше бояться, бо... Ну що ж ти жереш корм качиний? Він дорогий. Я ж тобі насипала пшенички. Ні. Тяпа, тяпа, тяпа.
Толстожопики. Ось тут їхнє болотце. Тільки налью свіженької водички. І вже вона брудна. Тяпе, тяпе. Тут рядочок кавунів. Перед дощем тільки посадили їх. Там курки ругаються. Щось хочуть від мене. А поговорить. Картопелька гарна. Цьогоріч вже подекуди квітує. Їй подобається така погода. Волога. Волога. Ми її тільки перед дощем пролили. Ну нічого, її багато не буває. А ось цей шматочок тут вже добре квітує. Тут і рядочків не видно. Ця пройшла всі заморозки, бо ми її вкривали агротканиною. А ось сидить паразит. Ми його зараз задавимо. Ах, я бачу, тут вони сидять. Все ж таки без обробки не обійдеться. Жеруть. І там всередині, бачу, я тоді вже не пройду. Ось така гедота. Мабуть, завтра прийдеться обробити. Обробити.
Так що у червні будемо смакувати молоденькою картоплею. Сьогодні дивилась, 60 гривень за кіло. А стара 35, ну вона така страшна. Яке небо. Яке небо. Мирне. А вночі знову будуть канонади. Знову не закриєш очі. Це тепличка. Томати квітують. Тут у мене один кущ малини. Треба її прибирати. Може, і не треба. Та доріжка не дуже була врожайною. Але ми там посадили перші томати цьогоріч. І, до речі, на вулиці я вже бачила томатики, а тут тільки квітує. Так що, як це працює, не зрозуміло. Як це працює? Це жовті Несі. Ось він. Помідора. Ось така помідора. Тут є віконечко, можна за каченятами спостерігати. Тут халапеньо, дуже гіркий перець, але не знаю, чи буде толк. Ви маєте нам щось сказати з приводу 29 травня? А? Ні, не маєш.
Добра собачка. Добра. Добра собачка. Где наши зубы? У нас большие зубы. Да. Большие зубы. Давай, давай дружить. Давай дружить. М? Гер, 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 гер. У нього тут буде накрапать влітку. Ой, як ти вздохнув. Важко тобі жити, да, Іра? Ось так лежить. Вночі тільки йому моторошно. Да? Бо тут все літає, все збивають. Да, Гірка? Ух ты такая Гірка. Вам надо такая собака? Собака, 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 собака. Добра собака. Тільки не полюбляє дітей, коли вони бігають на вулиці. Да? Не полюбляєш? Ну ладно. Охорона. Лежи. Ось це я собі подарунок сьогодні купувала. Отаку трубчасту квітку. Так і не встигла я зробити тут гарну собі діляночку, але хоч встигла висадити опунції. От. Ну, ще про під сукуленти, під троянди буду доробляти доріжку. Ох, який кущ у мене тут буде лаванди. Ось-ось. І з обох боків троянда. Скільки їй років, я навіть не знаю. Там гуляє сусідська качка. А хто це зламав? Хтось зламав виноград. Ось там. Не качка, гуска. Гуска з гусенятами. Гагакає зранку, не дає спокійно спати.
Так. Осока. Дуже гарна осока. Бордова листа така. З насіннячка я її виростила. Так в мене буде квітувати. Ай, забула, як називається. Ось так. Бачу, квітконос. А діток поряд немає. Коли він відквітує, він вже загине. Ось тут буду продовжувати робити діляночку свою. Ох, як гарно квітує гвоздика. Гарнюнька. Гарнюнька. Тут трав'янка ще теж тримається. Ось на пункті я вже бачу, де буде приріст, а де будуть квіти. Теж дуже гарна. Вона зараз. Ось тут будуть квіти. Тут буде квіти. А це будуть приріст. Ось тут буде три квітки. Таке воно молоденьке, все гарненьке. Молоденьке і гарненьке. Так, гортензія моя. Це або Limelight, або Silver Dollar. Три пагінця дуже гарні. Тут один цибульковий ірис. Я його вже не стала прибирати. Так, ну і покажу городину. А, ні, покажу ось, які вони тут вогники. Дуже красиві. Різнобарвні.
Це турецька гвоздика. Турецька гвоздика. Ну, тут вже все відквітувало. Армерія тільки. Ось теж гарний колір. Але тут в кущі два кольори. Ось інший колір. І поділити їх неможливо. Гарні квіти. Колір гарний. Ось яка в мене тут клумба. І тут клумба з нерозсадженими туйками. Все вони в горщиках чекають свого часу. А тут не знаю, де взялася біла півонія. Запах. Коріння в неї, мабуть, під доріжкою. Його неможливо звідти викопати. Ось так у нас вся частина городини під сіткою затіняючою. Тому що у Запоріжжі без затіняючої сітки і крапельного поливу нічого не отримаєш. Ось тут гортензія у мене починає квітувати. Треба було прибрати, мабуть, квітку, щоб кущик розвився. Але сказали, що це широколиста гортензія, не волотиста. Треба буде її захищати взимку. Тут же кокофлеш в мене з бруньок. Ну і ось тут у мене томати, а тут у мене перець. Перці. Тут горошок попід сіткою і огірки рядочок. Ну це не основний.
Ось тут земляніка. Це не полуниця, це не суниця. Ні, це <laughs> Сама заплуталась. Це суничка, яку я вирощувала з насіннячка. Ось вона така, ну вона дуже запашна. Вона дуже запашна. І вона плодоносить, якщо її поливати все літо. Ось суничка. Ось, що я показую, не зрозуміло. Ось суничка. Вона дуже запашна. Так що так. От там будуть шашлики сьогодні. Ось у мене ще огірочки. І там дійсно вже є маленькі огірочки. Але до четвертого листа все треба прибирати. І пагінці, і вуса, і зав'язь огіркову, щоб вони набралися сили. Тут в мене скоро буде ліс. Ось які інжирини. Одну я вже з'їла, та, що залишилась з того року. Ці почали добре наростати. І зупинились, мабуть, коріннячко пішло рости. Там в цих 25-літрових відерцях є отвори внизу, які ми зрізаємо на зиму, коли забираємо у теплу частину. Так, інжир буде.
Ось тут гвоздичка я трохи черенкувала, живцювала. Це заяче вушка, це мої ніжки. А це, мабуть, з лісу прилетіли. Ось вони вже відквітували. Ну, квітка, ти де? Ну, ти де? Не хоче. Ось тут у них такі вже коробочки насінневі. Лілія лікарська була весь час така висока. А другий рік, ну, щось зовсім. Таке її підгодовувала. І все одно не хоче вона бути красунею. Обалденне. А то, ага, великі.
Яна, что ты такая побитая?
Ну это же не мамкин штопор. Не?
Не видео, а ролик.